До повномасштабного вторгнення вони ліквідовували пожежі, протистояли повеням та буревіям, а тепер усувають страшні наслідки воєнної агресії росіян. Рятувальники одні з першими прибувають на місце ворожих обстрілів, щоб врятувати людське життя. Розгрібають завали, приборкують вогонь і часто потрапляють під повторні обстріли. На честь Дня рятувальника наша Наталія Якобсон-Белібова відвідала одну з пожежних частин Миколаєва.
Андрій Варваров мріяв бути рятувальником з 10 років. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій чоловік третій рік. Відпрацював уже сотні змін, виїздів на ліквідацію наслідків обстрілів та на порятунок місцевих жителів. Потрапляв і під ворожі атаки.
Був шахід, попав в будинок. Ми приїхали до місця, почали робити оперативне розгортання, і через хвилину туди же другий шахід попав в те ж саме місце. Це було дуже близько до нас. Але ми встигли зреагувати і прийшли в укриття.
Торік у березні Андрій був серед тих, хто розбирав завали будівлі Миколаївської обласної військової адміністрації. Тоді загинуло 38 людей. Розповідає, щойно здав зміну, як раптом ворожа ракета поцілила в будівлю.
Ми збиралися йти додому, почули вибух, нас всіх зупинили. Нам прийшов виклик, ми оділися і швидко виїхали на місце. Було видно потерпілих, було видно людей, яким була потрібна допомога, хто знаходився під завалами, хто знаходився під закритими якимись плитами або місцями, де можна було їх швидко відтуда дістати.
Найтяжчими були перші години після вибуху. Попри ризик обвалу, рятувальники витягували людей з-під завалів.
Ми як зайшли всередину, відразу в коридорі був військовий. Живий військовий, але був з пораненнями. І ми зразу почали його звідти діставати та надавати медичну допомогу до прибуття швидкої.
Торік, 17 червня, Андрій з колегами працювали на місці чергової атаки росіян. Ракета вибухнула в одному зі спальних районів. У машині, що стояла у дворі, загинув чоловік, а мешканці багатоповерхівок опинились заблокованими у власних квартирах. Серед них було 20 поранених.
Люди були заблоковані дверьми від волни, двері всі зігнулись всередину. Тобто нам треба було відрізати або двері, або відкрити її, щоб дістати людей зсередини.
Тоді поранило і Євгена. Чоловік каже, той ранок пам'ятатиме довго.
Без 15 7 я зашел на кухню, вверх посмотрел, над головой огненный такой большой шар. Ну, а потом оно гахнуло.
Полетели на кухне стекла, вот такой глаз у меня был, и сидели стекла везде.
Упродовж війни на Миколаївщині від російських обстрілів дістали поранення майже 1500 людей. Вони, зокрема, вижили і завдяки рятувальникам. Саме тому Андрій і його колеги залишаються на чергуванні, щоби у разі небезпеки прийти на допомогу. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».